Доброго дня, пропоную фару праву на Volkswagen Caddy дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий рік. Фара оригінальна беушна Hella з дефектом. Тут на фарі якби всередині мусор. І якщо хто хоче, той може вичистити фару, вичистити і поставити на машину. Або якщо хто хоче, зніме стекло, в кого побите стекло, і поставить ось це стекло на свою машину. Ось права фара. Показую, що тут з цією фарою. Фара пішла тріщина. Ось видно. Volkswagen Hella. Тут отломане кріплення. Дальше і тут виломано. Е, тут кріплення немає. Дальше наклейка на фарі є. Дальше кришки на фарі нема. Ось в такій комплектації продаю дану фару. Скло ціле, скло ціле, корпус побитий. Скло ціле, корпус побитий. Ну, але з цього корпуса тут можна повиймати отражателі, кому потрібні. Дальше моторчик тут стоїть, тобто коректор фари. Дальше тут блочок є на фарі. Тобто проводка, бо деколи буває проводку питають. Ось в такій комплектації продаю дану фару. Кого цікавить, телефонуйте або пишіть на Viber для замовлення. Фара в наявності, можемо відправити по Україні. Телефонуйте.